Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Хочу запропонувати вам рецепт гречки, як її готую я. Вам дякую за вашу увагу, за ваші вподобайки і підписку на мій канал. Я також буду відповідно старатися розміщувати свої звичайні прості рецепти для щоденного приготування. Я беру горнятко гречки і добре її промиваю, щоб вода була прозора. Заливаю гречку бульйоном в співвідношенні 1 до 2. Гречка закипає, я її трошки підсолюю і додаю дрібно посічену цибульку. Цибульки в мене було 80 грам. Гречка вже прокипіла приблизно 5 хвилин. Додаю ще порізаний на дрібні кубики помідор. Можна також помідор, якщо він стиглий, просто потерти. І все перемішую. Після цього нарізаю дрібнесенько чесничок. Можна чесничок пропустити через прес. І всьому даю варитися майже до самої готовності нашої гречки, коли вода вже майже википить. Це приблизно 5-10 хвилин. Тоді додаю ще чубату ложку сметани, і гречка приготується ще приблизно 3 хвилинки, закриваю, зверху накриваю ще рушничком, щоб гречка пропарилася, і через 10 хвилин смакуємо ось такою смачною гречкою, своєю домашньою запеченою ковбаскою, рецепт якої буде на каналі. Смачного вам, заходьте, завжди нові рецепти. Не забудьте про лайк і підписку.